Просто все, що
Всім привіт! І це нове відео. Коротше, я вам буду читати типу такі чуть грустненькі історії. А, ну, типу, з якоюсь там інтонацією і ходити по телекарті. Ще плюс у нас вийшла в Adopt Me обнова. Дуже прикольна, до речі, обнова. Дуже прикольні пети, до речі. Давайте я отут от стану і прочитаю вам першу історію. Хлопець на мотоциклі їде двісті кілометрів в годину. Дівчина говорить до нього: "Повільніше, мені страшно". Хлопець відповідає: "Тоді скажи, що любиш мене". Вона говорить: "Тепер обійми мене міцно". Вона обіймає. "І зніми шлем з мене та одягни на себе". Вона зробила так, як він сказав. На наступний день в газеті з'являється стаття про те, що на мотоциклі розбилася пара. Вижила лише дівчина, хлопець загинув. Насправді хлопець не підозрі на півдорозі дізнався, що у нього відмовили гальма. Він не захотів, щоб дівчина, дівчина це дізналася. Він лише попросив обійняти його і сказати, що вона його любить, адже він знав, що це його останні секунди життя. Ех, блін, ні, ну серйозно, ну типу, це так мило. Але водночас і сумно, звісно. Ну, сумнувато. Дивіться, до речі, яке гар... яка гарна річка, просто шедевр, скажіть. Просто дивіться, вау! Яка красива річечка. До речі, до речі, і пети тут теж вийшли красиві. Приступаємо до другої історії. Через два роки дівчина написала парню: "Через дві години у мене свадьба. Якщо хочеш ще щось змінити, то приїжджай". Вона не очікувала. Ой, чекайте. Е, вон... Чекайте, тут по-руськи, то я не дуже гарно перекладати. Так що давайте я ще раз все по-русски вам прочитаю. Але вибачте, що по-русски. Через два года девушка написала парню: "Через два часа у меня свадьба, если хочешь еще что-то изменить, приезжай". Она ждала, но он не приехал. Спустя год на Пасху, гуляя по кладбищу, она увидела одну неприметную могилу. На ней было написано имя и фамилия. Оказывается, он разбился на мотоцикле. А дата смерти ее свадьба. Получается, он спешил. Сильно спешил. Это, конечно...
Ем, чекайте. Тут є ще одна. шістнадцять років е, хлопець питає, запитується е, тата. Тату, коли, коли мені виповниться вісімнадцять років, що ти мені подариш? Е, тато відповідає. До цього ще є час, сину. У вісімнадцять років цей мальчик попадає в больницю з діагнозом заболівання серця. Хлопчик у батька запитує: тату, я умру? В цей раз тато промовчав. вісімнадцять років хлопчик вернувся додому і увидів в своїй спальні письмо. Сину, пам'ятаєш, ти у мене запитував, що я тобі подарив у вісімнадцять років. Я подарив тобі своє серце з днем народження. О, Боже. Я офігею. М. Ну, це типу. Жалко. Капець. Ладно. Так як це відео було недостатньо довгим, тому що там було тільки три е, цих, тільки три, можна так сказати, історійки, то я думаю, що на другий раз, якщо ви на цьому відео наберете багато активу, обов'язково підпишіться на мій канал, наберете багато активу, я зніму ще одну частину, в якій буде набагато більше, ем, типу, як сказати, в якій буде набагато більше історій. Я надіюсь, ви наберете багато лайків. Цьомки-бомки всім і не забудьте покласти лайк, підписатися на канал. Goodbye!